Всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми будемо грати в jailbreak. Погнали! Будемо, не знаю, проходити.
Я вже знайшов карточку якогось нубіка, фекс. Фекс.
Погнали.
Пішли. Давай ти взламаєш вертик, бо я не вмію.
Окей.
Куди йти?
Сюди. Оп. Ой, тут вже зламують. Ну нічого. Він якраз. Та ні, він, походу, в АФК стоїть.
Я не вмію. А вот, я зламую вже.
Я теж. Я перший. Ще сюди.
Чекай мене. А викинь того чого.
Окей.
Їдемо в оружейку.
Папа. Та папа, я сказав. Він далі сів. Почекай, я придумав. Оп. Все, він не сяде. Я закрив вертик.
Юскамет.
<laughs>
Короче, давай в оружейку швиденько і закрий вертик.
Окей. Він нам і так більше не пригодиться.
Вертик? А, ми ж на мостангу там.
Ну. Так, погнали.
Що будемо грабувати?
Не знаю, що зараз відкрити.
А, ще нічого не відкрито даже. Ні, може там відкрито, ні, там не там.
Почекай, де мустанг? А. Сідай.
Чекай мене, чекай, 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 чекай. Давай поїдемо. Їдь, його, короче, ти його зробиш як було?
Чу-ду-ду-ду-ду. Вон ліфт. Та. Прям по-крутому. Так.
О, там відкритий.
Оп.
О.
Він набагато швидшим так стає, до речі.
Давай до Томба, ми швиденько приїдемо.
О, клас.
Томб чекає нас. Ми швиденько. Отут перестрілюють.
Уф, сальтуха.
А, вони тут не могли. О! Опа. А, воно не так. Ну. Парашутик.
Стрибаєм. Оп. Я побіг.
О, ти мене чисто підкинув.
Мене теж чели підкидали постійно. О, чел помер. А мені навіть ні одного хп не знеслось.
Мені одного хп знесли.
Ха. Я тут навіть живіший. Я живчик.
Чекай, мені треба, щоб поповнилось трохи хп.
На хілку.
Давай. О, thank you.
Іди сюди. Я це виріжу.
О, я дострибну, є. Ти де вже?
Я тут.
А, ти вже діаманти крадеш? Я на мосту тільки.
Я тебе чекаю. Давай швиденько. Тільки з челом не біжи, бо тому що він може тебе заскамити. А ти чела заскамив, він здох.
Як?
А ні, він не здох. Погнали.
Чекай, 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 чекай.
Я вже сів. Так, тут була пауза, бо тому що ви. Ну, коротше, да, була пауза. Все для вас. <laughs> Зараз рычаг там не трогай. Рычаг не трогай, тільки від досику вертайся.
Добре, я його і не трогав.
Ми їдемо вже з казино. От тут Та, з томба.
Томба.
Будуть сьогодні туторіали, як грабити всякі речі в тому.
То що напишете в коментарях, то ми і будемо.
Але, да, але SEO ми не покажемо, як грабити. І ще оцю от штучку, що зліва SEO саму нову. Бо тому що то, що саме нове ми не вміємо грабити, а SEO це в Яріка нема того конвертика.
Так би попробували би.
Ага.
Але Я теж.
Все, я приїхав.
Мені дали плюс 7 тисяч.
Мені про та
Мені чуть не дали якийсь гіпер.
Чуть не дали.
Чуть не
Спавню машину.
Ти? Чи?
Ти. Бо в мене мустанг так забереться, щоб швидше до мустанга доїхати. Їдь до Томба знов. Мустанг вкрали.
Та ви що? Ти як?
Ладно, я новий зараз заспавню. Так. Йди сюди. А ні, я об'їду до тебе. Зараз ще заїдемо в гараж.
Ні, давай вже коробку вкрадемо швиденько.
Окей.
Головне зразу. Ой, там вже перестрілка є.
Ах ти ж, ах ти ж. Мене вбили. Погнали. Так. Оба. Давай.
Ground.
Та який ground?
А куди?
Та ground це ми зараз на ground.
Ні, ми на лава. А, на лаву. Ой, мене чуть не підрізали.
Ну, Нам треба завжди на самий нижчий поверх. Поліція зайшла.
А, поліція прийшла. Та йо, натикнула.
Що робити?
Де ти є? Я вже в банк заходжу.
Я теж. Зараз будемо відстрілюватись максимально.
Ти гроші забери.
А вона зараз їх ще арестне. Так.
Якщо що, то можна якось заховатися або перестрілитися.
Угу.
Але головне стрілку. Стрілка.
Погнали. Поліцейський. <gasps> Поліцейський тут.
Ай, ай, він мене ареснув.
Я його вбиваю, як можу.
Він в хілці, а мене ареснув.
Ах ти ж. Ну, я маю вихід з цієї ситуації.
Я вже в тюрмі.
Ти що собі думав? Я його вбив.
А я в тюрмі.
Ай.
Коротше, йде Мустанг.
Та я вже не встигну, походу, втекти. Тут вже закривається і мене лазерами. Тут мій конкурент. Я, до речі, як заїду в воду, то я не буду топитися, бо в мене я вищий.
А.
Я високий.
Підвіска. Де ти є?
На тобі, конкурент.
Чи? Ти сюди. Я сів, давай кудись.
Так.
Дивимося. Віно.
Я поки що запаркуюсь, ти там зламай.
Я вже майже взламав. Останнє. 3, 2, 1.
Побігла.
Охрана, отмена, я тетя Лена.
<laughs> Нова пісня. Охрана, отмена, тетя Лена. Опа. А ні, це не так. Це ось так.
Every day шабіну. І. Ні, а як мені двійку пройти? Я двійку не можу.
Не знаю. Ну, вот. А ні, не вот. А як тут? Я теж. У мене теж тут така проблема образувалась.
А, є, а ні.
А все, я вже поняв свою помилку.
А як?
Ні, в мене інше.
А, та як двійку пройти? А, я понял. У мене ще чуть-чуть, і я зможу. А шестірка, а вот. І нолики. У мене все.
У мене теж.
Ага.
Упс. Давай, пробуй, пробуй.
Ой, а куди йти? Куди йти? Ой, я впав!
Сюди. Та як так?
А куди? А куди треба було?
Ну то прямо.
Тільки прямо?
Та, куди конвейер тебе веде?
Так там ж було червоне. Чекай, я зараз. А, я в вулкані.
Так стрибнути треба було. І закінчуємо.
О, в тебе бабка щось подобається.
Та я знаю, то завжди так. То завжди то на швидкості.
5300. Мало. Уф, уф, навалюємо дрифтом. Єбой. 4950.
Чекай.
Чекай, стій, вставай тут, біля того челика, по бокам. Він посередині між нами. Ну, а ви були на каналі. Ой. Ну, а ви були на каналі Makan і всім па-па! О, прикольно. Чекай.